The crowd goes wild. Champions rise, no middle ground.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожного бігуна – правильну техніку бігу. Розкажу, які аспекти відіграють найважливішу роль у формуванні правильної техніки бігу. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а ви на каналі Run for Fun. І на цьому каналі ви можете знайти багато порад, як правильно тренуватися, як застерегти себе від травм та прогресувати на своїх тренуваннях. Додивіться відео до кінця, щоб навчитися бігати правильно, ефективно та в задоволення. Техніка бігу відіграє ключову роль у тому, як спортсмен проходить дистанцію, і правильні рухи дозволяють економити сили та ефективніше використовувати енергію. Техніка бігу допомагає зменшити ризик травм, адже організм працює у більш природній та безпечній амплітуді рухів під час бігу. Завдяки правильній техніці можна підтримувати стабільний темп і легше долати навіть довгі дистанції. Крім того, вона робить біг більш комфортним та впевненим. І саме тому варто приділяти увагу відпрацюванні технічних елементів на тренуваннях. Далі ви дізнаєтеся про деталі, які впливають на формування техніки бігу. Перше. Правильне положення тіла. Оптимально утримувати нахил корпусу приблизно п'ять-десять градусів вперед. І саме такий нахил допомагає використовувати силу тяжіння для просування вперед, а не витрачати зайву енергію. Якщо корпус нахилений занадто вперед, це створює додаткове навантаження на коліна та спину. І ваша спина має бути рівною, плечі розслабленими, а корпус злегка нахилений вперед. Не потрібно перебільшувати, ми не падаємо, а просто допомагаємо тілу рухатися в напрямку бігу. Голова має бути в нейтральному положенні, дивіться прямо перед собою, а не вниз або вгору. Якщо ж бігти повністю вертикально або з відхиленням назад, рухи стають менш ефективними і ви надто швидко втомлюєтесь. Саме тому правильне положення корпусу – одна з ключових основ легкої та ефективної техніки бігу. Друге. Правильна робота рук. Багато хто недооцінює руки, адже вони дуже впливають на техніку бігу. Рухи мають бути зігнуті приблизно під кутом дев'яносто градусів і рухатися вздовж корпусу, вперед та назад, а не з боку в бік. І не, не стискайте кулаки, але й не тримайте руки повністю розслабленими. Уявіть, що ви тримаєте в руках чіпси і не хочете їх поламати під час бігу.
Синхронізуйте роботу рук з ногами, тому що це є важливою складовою якісного та легкого бігу. Третє. Правильне положення стоп. Один із найважливіших аспектів техніки – як ваші, як ваша нога торкається землі. Ідеальний варіант приземлення на середню частину стопи або з легким перекатом із п'ятки, і такий спосіб допоможе рівномірно розподілити навантаження та максимально зменшити ризик виникнення травм. Уникайте гепання на п'ятку. Це створює ударне навантаження на все тіло, кістки та м'язи. Так само не варто бігти лише на носках, ну, звісно, якщо ви не спринтер. Це дуже перенавантажує литки. Після торкання землі стопа має швидко відриватися, не затягуйте контакт із поверхнею. Легка і пружна постановка стоп робить біг більш ефективним і економним. Тому важливо свідомо контролювати цей момент під час тренувань, щоб сформувати правильну, вашу правильну звичку. Четверте. Як практикувати правильну техніку? Тепер запитання, як е, тренувати правильну техніку, удосконалювати та контролювати її під час бігу. Це питання є актуальним для початківця, аматора та навіть професійного спортсмена. Навіть бігуни з високого класу змушені відточувати свою техніку та економічність бігу, щоб залишатися на високому рівні. Якщо ви початківець, зверніться хоча б за консультацією до фахівця, щоб розуміти, як потрібно проводити свої тренування та як їх потрібно е, правильно дозувати, відштовхуючись від вашого рівня тренованості. Завжди пам'ятайте, що тренування з бігу – це не лише тільки біг, це великий об'єм технічних вправ, силових навантажень, а найголовніше – правильно дозовані бігові навантаження. Розчарую тих, хто думає, що навчитися красиво та правильно бігти за два, чи навіть три, чи навіть десять тренувань, це буде, і ви будете бігти як Еліуд Кіпчоге. Ні, цього не станеться. Прогрес вдосконалення бігових навичок відбувається не швидко і не потрібно від цього розчаровуватись. Краще полюбити тренувальний процес і виконувати всі навантаження, не очікуючи крутого результату. Тоді ви будете самі здивовані, як ви змогли вийти на суттєво інший рівень тренувань. У наступному відео ви дізнаєтеся про другу частину теми удосконалення технічних навичок, і там буде багато деталей, які впливають на покращення техніки бігу. Тому ставте вподобайку, щоб наступного понеділка не пропустити другу частину нашого відео. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно та правильно, щоб досягнути свого прогресу.